Любити її – це наче туман смакувати. Вона зовні, а всередині вогонь не гасне. Ніби рятівником собі або, навпаки, катом. Бути байдужим і вразливим одночасно. Бо нема різниці для неї, для тебе, для вас обох, чи сліпить сонце, чи сніг, чи чорний день, чи біла ніч, чи верби плачуть, чи вечір сповнений утіх. Бо на ранок вона знову йде з твоїх снів, з твого життя, з вашого спільного повітря. І ти не знаєш, чи повернеться вона, чи ні. Брати нуль сім настрою чи суму півлітри. Тож ти знову обираєш пити її туман. Смакуєш його, кайфуєш від самого процесу. Любиш попри те, що лишаєшся сам. Любиш її, навіть якщо у цьому немає сенсу.